три.
Своє посвідчення пред'явіть, будь ласка.
Посвідчення чого?
Не знаєте, чого своє посвідчення?
Не знаю.
Не знаєте?
Ну давайте пред'явлю вам.
Ну давайте, пред'явіть.
Що вам покажу? Посвідчення водія своє покажу.
Давайте. Ні, не, не посвідчення водія.
Ну ви сказали посвідчення, я не знаю, яке вам посвідчення показати.
вісімнадцять пункт три.
Чого вісімнадцять пункт три? Що це таке? Чого?
Клоуни в поліції, які відмовляються пред'являти службове посвідчення. Сьогодні ми розглянемо відповідь з Міністерства внутрішніх справ стосовно службового посвідчення співробітника поліції.
Це не посвідчення, це додаток до жетона.
А що це? А тепер почитайте з постанови Кабінету Міністрів.
Чи відповідають вони вимогам чинного законодавства України? Чи дійсні вони? Сьогодні ви про це детально дізнаєтесь.
Своє посвідчення пред'явіть, будь ласка.
Посвідчення чого?
Не знаєте, чого своє посвідчення?
Не знаю.
Не знаєте?
Ну давайте пред'явлю вам.
Ну давайте, пред'явіть.
Що вам покажу? Посвідчення водія своє покажу.
Давайте. Ні, не, не посвідчення водія.
Ну ви сказали посвідчення, я не знаю, яке вам посвідчення показати.
вісімнадцять пункт три.
Чого вісімнадцять пункт три? Що це таке? Чого?
Чого?
Документи пред'явіть. А я вам кажу, згідно правил дорожнього руху, пункту два чотири, пункту два один. Ви зобов'язані пред'явити на вимогу працівника поліції документи, значення, а саме посвідчення водія, реєстраційний страховий поліс, протокол обов'язкового технічного контролю.
<laughs> А ну ще раз.
Місто Луцьк.
А ну ще раз.
Що?
вісімнадцять пункт три, давайте.
Зараз почекайте.
Так, ну ти ненормальний, що, що ти робиш, Боже?
Ні, ну, я, ну людина не хоче представитись.
Ось такого персонажа ви можете зустріти на вулиці, він вас може зупинити. Що необхідно в першу чергу робити? А потрібно знати про свої права. Тому, друзі, рекомендую підписатись на мій YouTube канал, для того, щоб ви розуміли і знали, як захищатись в правовому полі від таких співробітників поліції.
Я вам
Та будь нормальний, з тобою будуть нормальні.
представ...
Ну я ж при...
представляється перед Богом.
Перед Богом?
Ну.
Представляюся перед Богом.
Так, дивимося. вісімнадцять пунктів правил дорожнього руху.
Не правил дорожнього руху, а про національну поліцію.
А чого? Так я ж вам скажу.
Ну, даний співробітник поліції все розуміє, про які документи йде мова, але включає дурачка. Хочу вам вкотре нагадати, що співробітник поліції зобов'язаний, згідно свого профільного закону, звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, то що він робить? Поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення. І далі, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Тобто ви звертаєтесь, до вас співробітник поліції звертається.
Представляється і пред'являє своє службове посвідчення.
То треба говорити, що ви хочете. Я ж вас питаю, десять разів запитав цього.
Ну ви що, ну ви що, не розумієте національну поліцію?
Ви сказали вісімнадцять пункт три. Я звідки знаю? П Д Р, Закон України про національну поліцію, Конституції.
А в П Д Р немає вісімнадцять пункт три.
З такими співробітниками поліції вам допоможе відповідна література. Друзі, читайте, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, тому що не кожен співробітник поліції читав свій профільний закон. Посилання на відповідну літературу лише в описі під даним відео.
Конститут. А що ви взяли, що в П Д Р немає вісімнадцять пункт три?
Немає.
Є.
Про національну поліцію.
Є. Що про не знаю? В П Д Р є теж пункт вісімнадцять три. То що?
Коротше.
То що ви хочете? Ви, ви ж думку свою складіть нормально, сформулюйте, що ви хочете.
Добре.
Документи пред'явіть.
Я не буду. Ви свої пред'явіть.
Ви відмовляєтеся, на вас буде винесено постанова тоді.
Ви свою пред'явіть.
Що своє?
Свідо... Посвідчення поліцейського.
Яке? Я вас...
Тепер зрозуміло?
То нормально можна сказати, службове посвідчення.
Службове, я ж сказав, посвідчення.
Називайте, ви, ви не сказали, ви сказали посвідчення, у мене є посвідчення водія, може в мене посвідчення інваліда ще є, ну.
Ну давайте. Ну. Бортник Андрій Васильович.
Все, ознайомилися?
вісімнадцять пункт три. До повного, до повного ознайомлення.
Ну то ж до повного.
Ні, до повного вийняти з корочки.
Що ви ще хочете? Що ви хочете?
Вийняти з корочки.
А там так пише? А ну покажіть, що там пише.
Да. Показати, вийняти з іншої сторони.
Ну, що?
Ну це не посвідчення.
А що це?
Це додаток до жетона.
А тепер почитайте з постанови Кабінету міністрів.
Кабінету міністрів одинадцять, одинадцять тридцять сім.
Там є затвердження. Да, звісно. Міністр, міністр внутрішніх справ затвердив зразок, затвердив зразок посвідчення.
одинадцять тридцять сім. одинадцять тридцять сім. Ні, зразок, да. А це додаток до жетона. Це не, це не посвідчення поліцейського.
Який додаток? Там що, пише, що там додаток до жетона?
Це додаток до жетона, да.
Де тут таке пише?
Додаток до жетона нуль нуль шістдесят чотири сорок два.
Де тут таке пише, що це додаток до жетона?
Це додаток до жетона, це не ваше посвідчення.
Це посвідчення службове затверджено міністром внутрішніх справ.
Ні.
Будь ласка, всі питання, всі питання до міністра внутрішніх справ.
Кабінету міністрів. Ну правильно.
Доброго дня.
І так, ви подивились на даного персонажа. Що ви думаєте стосовно нього? Думку лишаємо в коментарях. А зараз переходимо стосовно службових посвідчень. І в даному питанні нам допоможе адвокат Антон Болтик. Друзі, рекомендую підписатись на його YouTube канал. Посилання також лишаю в описі під даним відео. Послухайте, це дуже корисна та цікава інформація для кожного з вас.
А ви знали, друзі, чому працівникам поліції замінили службові посвідчення? Скільки років нічого не відбувалося, як хоп, і дві тисячі двадцять четвертий рік зміна службових посвідчень. До речі, друзі, хто ще не дивився мій розбір на цю тему, обов'язково переходимо на мій YouTube канал, там є окреме відео на дану тему. У мене виникло питання, чому саме в дві тисячі двадцять четвертому році вирішили замінити службові посвідчення? Що буде з тими посвідченнями, які не відповідали певним зразкам? Та в якій кількості було видано нові посвідчення? Друзі, ми отримали відповідь від Міністерства внутрішніх справ, де зазначено, у зв'язку з чим було прийнято таке рішення щодо заміни службових посвідчень працівників поліції. Відповідь вас е, дуже здивує. Зараз ми будемо її розбирати. Всьому причина війна. Ось так виявляється. Згідно відповіді від Міністерства внутрішніх справ, нам було зазначено про те, що був наказ Міністерства внутрішніх справ триста сорок сім, який, який затвердив нібито зразок службового посвідчення, ось такого. Після цього ми встановили, що був наказ чотириста п'ятдесятий, який змінив вид цього посвідчення, і ми маємо наразі ось таке. А ось що ж стало причиною? Ми зробили адвокатський запит, написали питання, щоб встановити всі ці обставини, і отримали відповідь. Слухайте, друзі. А внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України було окуповано деякі території Донецької, Запорізької, Луганської, Харківської та Херсонських областей. Призвело до втрати неповернення окремими поліцейськими службових посвідчень, які можуть бути використані для виготовлення їх підроблених копій. Ось, друзі, така відповідь. Рухаємось далі. У зв'язку з цим, про це, що я зазначив, Міністерство внутрішніх справ було прийнято наказ чотириста п'ятдесятий, яким дійсно внесено зміни до бланку службового посвідчення Національної поліції України, що передбачають наявність додаткових елементів захисту. Далі, що цікаво, відповідно до даного наказу чотириста п'ятдесятого, нагадую, дві тисячі двадцять четвертого року він, службові посвідчення Національної поліції України, видані з використанням бланків попереднього зразка, тобто ось цього, є чинними протягом строку, на який їх було видано. Видача службових посвідчень Національної поліції України з використанням бланків попереднього зразка проводиться до їх повної реалізації. Тобто вони зазначають у цьому від-, у цій відповіді, може я щось не розумію, може ви мене поправите, що зразки попередніх, нібито посвідчень, ми все це розуміємо, вже розбирали багато разів, нібито посвідчень, є чинними протягом строку, яких їх було видано. Тобто вони чинні у тих працівників поліції, в кого є в наявності. Однак, повертаючись до першого абзацу, що стало ж підставою для видачі нових посвідчень, вказано ж, що збройна агресія проти України, окуповані території, це, це зрозуміло, що призвело до втрати працівниками певних службових посвідчень, які можуть бути використані для виготовлення і їх підроблення. Так воно ж якось проти-, протирічить один одному. Тобто підставою для зміни вийшло те, що були окуповані території, втрата деяких посвідчень. Далі вони через один абзац кажуть про те, що все одно ті, що були видані, вони залишаються. Ну це взагалі не відповідає ж дійсності, ми ж це розуміємо. Тобто офіційна, ви зрозумієте, офіційна відповідь надана таким чином, що в неї ми бачимо чітко протилежність і чітко бачимо брехню. Ну ви ж це, це розумієте, і я це розумію.
І ще один дуже-дуже важливий момент і дуже важливий фактор, про який також вони не звернули увагу. Якщо ми беремо їх відповідь, що була збройна агресія, що дійсно окуповані території, все це зафіксовано, все це дійсно так і є, що дійсно, наприклад, були поліцейські службові посвідчення, які були втрачені, все зафіксували, дійсно. Однак питання виникає велике. Чому саме в дві тисячі двадцять четвертому році були замінені службові посвідчення? Чому не на початку повномасштабного вторгнення? Чому не у дві тисячі двадцять третьому році? Чому тоді старі посвідчення діють до моменту їх е- реалізації, як зазначено, тобто до тієї дати, яка вказана в старих оцих ось посвідченнях? Чому тоді так? Виникає дуже багато питань. Ну ви ж це розумієте, друзі. Те, про що я казав в попередньому відеоматеріалі, коли розбирав службові посвідчення, що дійсно моя думка такова, що вони прийняли рішення, що треба хоч якось привести це, цей пластик, який в них був, до того службового посвідчення, яке все ж таки повинно відповідати чинному законодавству України, хоча, хоча б постанові Кабміну, про яку ми вказували на самому початку. І тому все ж таки завдяки багатьом відео, завдяки багатьом цим питанням щодо того, чи є це у вас взагалі службове посвідчення, чи немає, чи відповідає воно зразку, чи не відповідає, зайняло майже сім років, і вони замінили е, на ті службові посвідчення, хоча б на ті, на яких є назва, що це службове посвідчення з відповідним номером. Рухаємось далі. Згідно відповіді, з урахуванням зазначених положень не вбачається потреби в заміні чинних бланків службових посвідчень поліцейського попереднього зразка, а їх використання не суперечить вимогам законодавства, у зв'язку із чим підстав для призначення службового розслідування з питань, порушених у вашому адвокатському запиті, відсутні. Що це за відповідь? Це я ставив в адвокатському запиті, що проведіть службове розслідування стосовно незаконності використання ось цих попередніх службових посвідчень, оскільки винні особи повинні бути притягнуті згідно е- чинного законодавства, на яке я посилався. Ось така відповідь, друзі. Все. Інформація щодо кількості службових посвідчень, виданих з використанням нового зразка, передбаченого наказом чотириста п'ятдесят Міністерства внутрішніх справ України, друзі, відсутня. Ну і ще раз звертаю кожного увагу, що клуб юридичного захисту водія чекає на тебе. Долучайся до нашої спільноти, щоб мати надійний юридичний захист на дорогах України. Оскільки ми бачимо дуже багато моментів щодо незаконних дій працівників поліції, представників влади, представників Т Ц К та інших органів державної влади. Тому, друзі, клуб працює щодня. Клуб працює без вихідних. Всі деталі переходь в опис під цим відео та долучайся до нашої спільноти. Нас майже вже двадцять тисяч по всій Україні. Тому, друзі, дуже цікава відповідь. Рекомендую кожному ознайомитися з нею. Ми обов'язково знімемо її, щоб кожен міг побачити. Тому що мені особисто стало цікаво, що дуже багато років службове посвідчення, про які ми знімали ролики, про які ми казали, що вони не відповідають відповідному зразку, що вони повинні відповідати постанові Кабінету міністрів. Працівники поліції на це не звертали увагу. Потім, коли звернули увагу, почали казати про те, що вони повинні відповідати закону про національну поліцію, оскільки в законі чітко визначено, що наказом Міністерства внутрішніх справ Міністр вправі затвердити зразок. Не питання, однак є постанова уряду, яка повинна бути врахована. Приймаєте наказом Міністерства е, внутрішніх справ? Питань немає. Однак все ж таки воно повинно бути таке, як зазначено в постанові Кабміну. Ну, чомусь Міністерство внутрішніх справ іншої думки. Добре, прийняли, ось вам нове посвідчення. Хоча воно все ж таки не зовсім і відповідає тим зразкам, про які затверджені були урядом. Однак більш-менш щось вже схоже на те посвідчення, яке хоча б повинно бути. В свою чергу ми задали ці питання, отримали відповідь, що у всьому винна війна, тому що окуповані території, втрата посвідчень. Цікаво, а, насправді в мене виникає ще одне питання одразу, а скільки тоді було втрачено цих посвідчень? Чому тоді, якщо вони були втрачені, ті, які були видані, продовжують свої дії? Питань дуже багато, ви ж розумієте. Відповіді, в принципі, ми для себе кожен отримали, друзі. Стосовно цього питання, воно, напевно, вичерпано, тому що я зробив всі необхідні запити, отримали всі необхідні відповіді.
І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, рекомендую підписатись, думку завжди лишайте в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал про наших співробітників поліції, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!